Мишкові купили велосипед. Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою. І між їхньою садибою і шкільною сад, так що їхати ніде. Мишко привів свій велосипед, мов коня на уздечки. Хлопці оточили Мишка, обмацювали колеса, педалі, руль, фару. Велосипед усім сподобався. Усі заздрили Мишкові. «Що ж ти, катайся», – сказав Федько і відійшов убік. Так, немов би йому зовсім не хотілося кататися. «Ти думаєш, мені справді дуже хочеться на ньому кататися?» – байдуже запитав Мишко. «Хочеш, бери й сам пробуй». Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчав шкільним стадіоном. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, а на четвертій – Оля. Залишилися кататися і після уроків. Велосипед переходив із рук у руки. До четвертої години накаталися усі. Мишко привів велосипед о 4:30, мов коня на вуздечці. «Де це ти так досі катався?» – здивувалася мати. «Хіба ж так можна?» «А я й не катався». «Як не катався? Хлопці каталися і дівчатка». Мама полегшено зітхнула і сказала, немов би сама до себе: «Найбільше, чого я боялася, що ти сам кататимешся».